Так що, королеви, королеви, всіх розбудила, ну саме основне Сергія.
Що ти рипиш, як не знати хто? О.
Роблю каву на фазенду і бігом Сергія везу до стоматолога. Бо ви знаєте, він сьогодні перший раз в житті буде лікувати свій зуб. І я мушу його відвести, щоб він нічого не напутав, так як я можу напутати годину. Щоб він вчасно прийшов і зробив добру справу.
Але ти сцикло, я в шоці. Що там бояться, боже мій?
Ну,
Що ти раз, два, та й все, готово.
ну. На вулиці у нас сонечко, але на вулиці холодно.
Але холодно. Ну.
Тому сонечко сонечком, але йде до зими потрохи, малими кроками. Треба утеплятися. Я вам скажу так, спала до початку було мені холодно. Треба було ножку випити. Потім мені було тепло, потім мені було жарко.
Перше ти було холодно, потім ти було тепло.
У мене ну, ноги були льодяні, я не могла зігрітися. Треба було ножку взяти випити. Потім мені було тепло, взяла шкарпетки, потім мені було жарко, я відкрила балкон. Потім мене совість замучила, що батареї включені, а в мене балкон відкритий. І все. Потім я чула, як ти лазив по хаті, але я не вставала, бачила годин на рання.
Це не лазив, я Джесіку ходив вигулювати.
Ну, а Максим до школи не пішов, бо вчора мав невисоку температуру, казав, що себе не дуже добре чує. Ну і я його не пустила сьогодні до школи. А якщо у нас не йде дитина до школи, то ми спимо скільки хочете. Казати вам добрий ранок, вставайте навіть не буду, бо навіть стидно мені. Бо ви ж давним-давно всі встали, вже переробили кучу роботи, і ви вже скоро думаєте про обід, а ми тільки очі пролупили.
Ну.
Тому, королеви, гарного всім понеділка, початку робочого тижня. Хай всім все вдається, сил вам до роботи і до ваших починань, які ви там собі надумали. Та, а ми зараз з Сергієм.
Та вже хватить повторяти, всі поняли, йду зуб рвати.
П'єм каву. Вже зубом, то я то, що зубом зрозуміло. Віце зробив їй той снек. Такий великий Джек, що вона не може його навіть до рота всунути.
Джек. Ну та хай жує, то в тому суть.
Подивись, вона лапою собі поправляє, соває його.
Ну. Вона вже така доросла-доросла стає.
Та Джесіка?
Ходи на балкон.
Та чекай, бо їй до зуба прилипло, вона не може розцей.
Що не переживаєш, розбереться вона. Вона скільки їх вже з'їла.
Чекай, що молока тобі.
Давай, вони ще.
То точно. Навіть я скажу вам чесно, навіть я під'їдаю, вони такі смачні.
Ну бач.
Може, тобі вже нові зробив?
Куди довідь так хіба ті зробив?
А що є? Все ясно, так що ми на фазенду.